Якщо ви полюєте за слотами в консульство України на виготовлення нового закордонного паспорту або на продовження паспорту, то ось для вас інформація. Слоти в Едмонтоні вкладають кожного першого та третього вівторка з 18 до 18:30 по часу в Едмонтоні. Можете продовжити свій закордонний паспорт не раніше ніж за 2 місяці до його закінчення. Продовжується він в порядку живої черги, тобто вам окремо на цю консульську дію не потрібно ніяких робити записів. А на виготовлення закордонного паспорту вам потрібно записуватися саме через електронну чергу, через сайт саме консульства України, яке вас цікавить. Також цей слот, який ви зловили, ви можете його передати іншій особі. Вам потрібно буде просто писати заяву письмово в консульстві. Щодо мені виготовлення паспортів, то десь в середньому займає 4 місяці з моменту подачі заяви до моменту його повернення саме на територію Канади, і вже ви от тоді зможете відстежити статус, побачити, що він готовий до видачі. Якщо ж ви замовляєте, наприклад, доставку вашого паспорта поштою DHL, то він прийде вам швидше. Інформація щодо того, як замовити цю доставку, в них також на сайті міститься, все детально розписано. Тому всім бажаю удачі, хто полює за цими слотами.